Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє.
Доброго дня, наші чарівні хлоп'ятка і красуні дівчатка. Дітки, а ви ж знаєте, да, що зараз пора року зима. Так, дітки, а чи ви поставили вже дома ялиночку? Прикрасили її? А ви мені надішліть, дітки, своє фото, і я порадуюся вашим ялиночкам. А ось подивіться, які ялиночки у нас прикрашені, наче справжній сосновий ліс. Які гарні. Ой, а що це за ялинкою? Ялиночка, подивіться, така сумна. Що треба їй зробити? Правильно, прикрасити. А сьогодні ми її будемо прикрашати серпантином. Дітки, а що таке серпантин? Зараз я вам покажу. Це ось такі смужечки. Подивіться, дітки, ось такі смужечки. Нехай вам мами їх наріжуть і допоможуть вам прикрасити ялинку. Бачите, такі різнокольорові смужечки. Ось такі, ось такі, різного-різного кольору. Дітки, перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Покажіть мені ручки свої. Ось вони. Малесенька ялиночка у лісі так росла. І радості багато всім діткам принесла. Що ж, маленькі, приступаємо до роботи.
Під вікнами мороз ходить, щулиться, то загляне у садок, то на вулицю. Де ж це дітоньки малі поховалися, та невже вони мене і злякалися? Де ж це дітоньки малі поховалися, та невже вони мене і злякалися? Я ж їм шкоди не зроблю ані трішечки, тільки носика вщипну для потішечки. Де ж це дітоньки малі поховалися, та невже вони мене і злякалися? Де ж це дітоньки малі поховалися?
Та невже вони мене і злякалися? Де ж це дітоньки малі поховалися, та невже вони мене і злякалися?
Дітки, ось погляньте, яка ялиночка у нас вийшла. Весела, гарненька, нарядна. Дітки, а я теж буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої маленькі! З Новим роком вас наступаючим!